Вітаю вас, друзі! Погодьтеся, що може бути кращим відпочинку на свіжому повітрі разом з друзями або прогулянки вулицями рідного міста. Тим більше, що тем для розмов і різноманітних рухливих ігор дійсно є чимало. Життя таке різнобарвне, а різноманітні події роблять його більш насиченим і змістовним. Цікаво, а як ставляться наші ровесники до того, що проживають в такому місті, як Кривий Ріг? Я вирішила про це запитати у хлопців та дівчат, які відпочивають поряд. Привіт, дівчатка! Скажіть, будь ласка, а чи подобається вам жити в Кривому Розі?
Звичайно, мені подобається жити в Кривому Розі, бо у нас дуже багата природа, багата культура, архітектура, є багато пам'ятників, фонтан, квітковий годинник і багато чого іншого.
Мне нравится Кривой Рог, потому что у него много роскошных развлечений. Построили Юниор, там есть и каток, и кинотеатр, куда можно сходить, куда есть много различных библиотек. И интересная архитектура у нас, и часы, и фонтан. И мне очень нравится Кривой Рог за то, что он очень зеленый, много деревьев, много садов. У нас еще так есть ботанический сад, который, ну, я посещала, мне очень понравилось.
Якби в нашому місті можна було б щось змінити, що б ви змінили?
Мені не дуже подобається екологія у нашому місті. Я б, якщо можна було б щось змінити, змінила б екологію, посадила багато б нових дерев, кущів.
А я бы построила больше бы памятников. То у нас, ну, конечно, у нас <laughs> много памятников, но хоть есть свободные места, которые можно было бы, как Настя сказала, и деревья засадить больше, и построить какие-то памятники, площадки.
Дякую за змістовну відповідь, але я піду далі.
Добрий день, хлопці. Скажіть, будь ласка, а які ви знаєте легенди про походження нашого міста?
Жив був козак на ім'я Ріг. Потім почалася війна, і на війні він втратив одну ногу. І його почали називати Кривим. Потім до нього почали приїжджати всі козаки, які проїжджали мимо. І потім там вийшла поштова станція, а потім наше місто.
Чи подобається вам жити в Кривому Розі?
Мені подобається жити тут, тому що це місто дуже багате на залізну руду.
Тут відбувалось багато подій. Я тут народився, у мене тут всі родні. Не хотів би я жити в другому місці.
Дуже дякую за змістовну відповідь, а я піду далі.
Кривий Ріг і справді є унікальним містом, адже це найдовше місто на нашому континенті. І маючи довжину більше ніж 120 кілометрів, воно займає друге місце в світі. Лише загальна довжина міських доріг складає 1195 кілометрів. В усьому світі Кривий Ріг знають як велике промислове місто завдяки металургійному комбінату «Криворіжсталь». В недалекому минулому його продукцію продавали в 33 країни світу. Сьогодні комбінат через зміну власника носить іншу назву «АрселорМіттал Кривий Ріг». Але сьогодні наше місто відоме не тільки своєю промисловістю, а й тим, що має свою неповторну красу.
Говорять, що художники мають особливий погляд, і красу навколишнього світу вони відчувають серцем, а потім за допомогою пензля відтворюють на полотні або папері ті чи інші ідеї та образи. Тож давайте завітаємо до їх творчої майстерні.
Художня школа номер 1 у Кривому Розі знаходиться на вулиці Димитрова, поряд з привабливим парком. Щодня сюди поспішають хлопці та дівчата, які займаються мистецтвом живопису. На одному з уроків, куди ми потрапили, робочий процес був у самому розпалі. Підлітки працювали над створенням нових картин. Разом з вчителем вони вдосконалюють вже набуті навички і втілюють власні ідеї у життя.
Особенность нашего города то, что он очень длинный, по нему можно много путешествовать. В каждом районе, я думаю, есть своя какая-то достопримечательность. Здесь рядышком можно увидеть церкву, колокольню. Сейчас у нас построили часы. Ну, есть такие красивые очень элементы города, которыми может гордиться наш город.
Кожен з юних митців має своє бачення і свій стиль написання.
Очень нравится изображать Кривой Рог, хотя картин самого Кривого Рога у меня не очень много. Я люблю изображать архитектурные здания и пейзаж. Больше всего в пейзаже мне нравится, что можно увидеть чистоту города.
Головне бажання дітей – побачити наше місто ще кращим, удосконаленим і культурним центром. Щоб всі могли сказати, що Кривий Ріг – найкраще місто на землі.
Кому з вас не хотілося прогулятися таким парком? Отож не дивно, що художники обирають для малювання таку красиву природу.
Цікаво, а як можна відобразити красу рідного краю у віршах? В нашому місті, в Палаці дитячо-юнацької творчості Центрального міського району, є зразкова літературна студія «Імідж». Імена юних поетів та прозаїків студії сьогодні відомі власними творами не тільки в Кривому Розі, а й за його межами. Тож не випадково серед переможців цьогорічного конкурсу юних літераторів вирізняється Юлія Ворман. Більшість віршів дівчини присвячені рідному місту.
Рідне місто, ти як мила мати, до тебе лину подумками я. Не маю крил, та вмію я літати, моя єдина ненько ти земля. Дитинство все, як сон той промайнуло, він кольоровий, мов струна бронить. Роки пройшли, та я все пам'ятаю, як незабутню та чарівну мить.
Якщо поглянути на рідне місто з висоти пташиного польоту, можна побачити особливу панораму звичайного і святкового життя криворіжців. Житлові будівлі, дитячі майданчики, фонтани, парки, відчути велич металургійного комбінату, фабрики заводів, поодиноко розкидані шахти. Працівники металургійного комбінату відчувають не тільки міць машин і процесу, що проходять завдяки їх рукам, а й заводську романтику, процесу виливки сталі чи створення прокату, роботу домінної печі. І саме в цьому процесі можна відчути металеве серце міста, його роботу і його життя. У Іри Дімової своє бачення краси міста, яке вона втілила у власних віршах.
Наш город не похож на остальные, для нас он многим лучше остальных, а нравы и сердца у нас стальные, но пламя все же не угасло в них. Нас не пугают шахты и обрывы, к карьерам нам уже не привыкать, себе мы подчинили даже взрывы, чтоб их в благие цели направлять.
Свою творчість і любов до рідного міста юні таланти проявляють також і у створенні нових костюмів і колекцій.
Колекції і виступи народного колективу театру моди «Дебют» Центру позашкільної освіти «Зміна» сьогодні відомі далеко за межами України. Серед різноманітних костюмів, створених руками дітей і педагогів, завжди вирізняються колекції, створених зі знанням українських традицій, знанням історії українського народу. Однією з особливих колекцій юні моделі вважають криворізькі замальовки.
Скажи, будь ласка, як створювалася ваша колекція?
Коллекции создавались достаточно сложно, так как было сложно передать именно архитектурные элементы нашего города. Например, театр имени Тараса Григорьевича Шевченко мы создавали достаточно долго, так как передавали именно архитектурные элементы, такие как ордера, колонны. И в каждый костюм хотелось бы доставить какую-то частичку себя. И, например, такие платья, как где были изображены именно пейзажи нашего города, хотелось как можно ярче и естественнее передать атмосферу нашего города.
Достаточно это было все сложно, так как все исполнялось своими руками. Идеи были нам даны другими людьми, но мы их воплощали сами. Некоторые из наших девочек сами рисовали рисунки, придумывали, что у них будет изображено на платьях, то ли штанах. Мы были все очень дружные, ну, то есть, я думаю, у нас все получилось.
Історію розвитку нашого міста можна побачити в відеогалереї історико-краєзнавчого музею завдяки новітнім мультимедійним технологіям.
Ця галерея розташована в павільйоні площі у 282 квадратних метри під найбільшим у світі квітковим годинником, який складається з 22 тисяч квітів шести видів. Тільки один діаметр циферблата годинника складає 22 метри, а довжина хвилинної стрілки 12 метрів. Пишаються криворіжці новоствореним комплексом музичних фонтанів, розважальних центрів, дитячих майданчиків. Але не тільки цим славиться наше місто. В першу чергу Кривий Ріг славиться його працьовитими мешканцями, які створили цю красу, а ще талановитими дітьми, які не можуть стояти осторонь важливих справ.
Чи приймали ви участь в проведенні гри для старшокласників «Модель ООН Україна Кривий Ріг»? Цей відомий в Україні та за її межами захід проходить щорічно в Криворізькій загальноосвітній школі номер 68.
Щороку до нашого міста приїжджає більше 120 делегатів з різних куточків України – Києва, Полтави, Черкас, Миколаєва, Каховки, Апостолова і Зеленодольська. Підлітки виступають в ролі юних дипломатів і своїми діями прагнуть допомогти дорослим вирішити важливі проблеми сучасності, наприклад, як подолати енергокризу і чи є для цього альтернативні джерела.
На цьому зібранні ми всі дипломати і політики, які формують світоглядні цінності для вирішення глобальних проблем людства. Наша конференція має також Добрі традиції, і це змушує закоханих у модель учасників повертатися в Кривий Ріг знову і знову.
Протягом тижня понад 30 команд школярів працюють над обраною проблемою, виступають на засіданні Генеральної асамблеї, спілкуються з відомими у місті фахівцями, спеціалістами економічної та енергетичної сфери та представниками світової спільноти. Але головним є те, що підлітки пропонують власні проекти вирішення тих чи інших проблем.
Повинні більше використовувати альтернативні джерела енергії, такі як вітряна і сонячна. На півдні у нас більшість днів сонячні, тому це дуже було б дуже ефективно використовувати, особливо в Криму. А також вітряні, у нас велика територія і вітрова енергія була б доцільна.
Сьогодні юні криворіжці є активними учасниками флешмобів, акцій за здоровий спосіб життя та волонтерського руху на Криворіжжі. А ще в місті досить успішно працюють створені в школах, ліцеях та гімназіях євроклуби.
Кому не хочеться дізнатися про життя ровесників за кордоном чи познайомитися з європейськими цінностями і традиціями. На одному із засідань діалог-клубу та Євроклубу Криворізького ліцею номер 16, куди ми потрапили, розглядалося питання, чи варто вступати Україні до Європейського Союзу.
Це дуже зміцнить нашу державу як економічно, так і людей, які в ній проживають, тому що люди стануть більш згуртованими, більш будуть патріотами і будуть боротися саме за незалежність своєї держави.
Я не знала ставлення інших країн. Я, чесно, з деяких країн я здивувалась дуже, з деяких, ну, справді, ну, вони, якщо ми війдемо до Європейського Союзу, то це для них дуже буде тягар, і це їм просто не потрібно, я це зрозуміла. А деякі країни навпаки за. І в нас, в принципі, і в нас є права, ну, і вступати, і не вступати. Ми і можемо це робити, і не можемо, але, ну, ми ще повинні, мені здається, ми ще повинні підготуватися.
Що ж, як говорить народна мудрість, істина народжується під час суперечки. Проведена старшокласниками дискусія, як і інші, завжди є плідною. А живе спілкування у формі вільного мікрофону дає можливість підліткам дізнатися про нові факти з життя людей в інших країнах та замислитися над місцем сучасної України в Європі. Особливою подією для членів Євроклубів міста стала їх участь у роботі Єврофоруму Дніпропетровщина, Україна, Європейський Союз. Ця подія і справді видалась грандіозною, адже весною минулого року в нашому місті зібралось 900 учасників, представників 40 найкращих євроклубів області. Одягнені у національне вбрання європейських країн, хлопці та дівчата пройшлись парадом до Палацу молоді та студентів, а в будинку культури металургів представили приготовлену ними презентацію країн.
розповідь про їх традиції, історію та розвиток. Європейський ярмарок дав можливість підбити підсумки роботи євроклубів області. Досить важливим для всіх учасників є те, що всі створені ними проекти розвитку країни у майбутньому обов'язково будуть втілені в життя.
Що може бути кращим такої бажаної перемоги в спортивних змаганнях? Це відомо нашим юним чемпіонам.
Щоб стати сильними спортсменами, дівчатка й хлопчики тренуються щоденно. Але якщо молодші спортсмени на це витрачають лише декілька годин на день, то старші набагато більше. І це стосується різноманітних видів спорту. Художня гімнастика, спортивна акробатика, карате, бокс, важка атлетика, боротьба, дзюдо, регбі. Цих видів, звісно, не перерахувати. Наприклад, гордістю Дніпропетровської області з художньої гімнастики серед інших в своїй віковій категорії є Аліна Мінухіна. Серед останніх досягнень дівчини – перемога у всеукраїнському турнірі «Криворожаночка» та змаганнях на Кубок міста з художньої гімнастики.
Аліно, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся художньою гімнастикою і що тобі у ній подобається найбільше?
Я занимаюсь художественной гимнастикой с 5 лет. Меня отвела мама и папа. Ну, мне очень сразу понравился этот вид спорта. Сразу захотела заниматься. Занимаюсь сколько? 7 лет почти. Когда я была маленькая, я это почувствовала. Мне это настолько понравилось, что я вот осталась и хочу заниматься еще долго-долго.
Сьогодні спортивною акробатикою в нашому місті займається 200 хлопців та дівчат, але лише 19 кращих увійшли до складу Дніпропетровської збірної. Четверо з них є чемпіонами України серед юніорів. Як воно бути чемпіоном? Про це знають Настя Бондаренко і Настя Сапельняк.
Это не передать словами. Когда ты выступаешь, борешься, и потом ты понимаешь, что вот ты стал чемпионом или там серебряным призером, ну, неважно. Невероятно приятно.
Когда мы стали чемпионами Украины, была радость, что, ну, мы как бы стали чемпионами, что мы выполнили, что мы хотели.
Як приємно, коли дізнаєшся, що наші спортсмени є чемпіонами міста, області та України. А навчаючись в школі Олімпійського резерву, представляють Україну на міжнародному рівні серед країн Європи і світу.
Сьогодні Кривий Ріг є місцем проведення різноманітних міських, обласних і міжнародних конкурсів і фестивалів.
Яких тільки різноманітних культурно-мистецьких заходів не проходить у нашому місті. Серед них вирізняються і міжнародні фестивалі «Горизонти джазу», Кубок Кривбасу, всеукраїнські фестивалі «Джаз і юність», «Чарівна флейта», «Україно моя», «Маски», «Молодий цирк України», «Срібне джерельце», «Співограй», міський фестиваль народної творчості «Весна Рудани» демонструють таланти юних музикантів, композиторів, вокалістів, танцюристів, театралів. Лише за минулий рік в них прийняли участь більше 20 тисяч дітей та дорослих.
Погодьтеся, мистецтво танцю здавна викликає захоплення глядачів, адже в ньому приваблює все – краса, пластика, яскрава артистичність і хореографічна постановка.
Сьогодні танцями захоплюються, навчаються і покращують власну майстерність, працюють над створенням нових, більш досконалих композицій всі дитячі хореографічні колективи міста. Кожний з них має свої досягнення, але важливішим для дітлахів є те, що танець є їх улюбленим заняттям і невід'ємною частиною їх життя. Тому не випадково під час проведення всеукраїнського танцювального шоу «Майданс 3» Кривий Ріг завоював ім'я танцювальної столиці України і виграв навіть суперкубок. Ця перемога для криворіжців була досить важливою. Цікаві ідеї постановок, робота хореографів, тривалі тренування в спортивній залі Криворізького державного університету, хвилювання батьків і дітей перед виступами на головній площі столиці і яскраві неповторні постановки – все це незабутні моменти майдансу. І як результат – така очікувана перемога. Кривий Ріг радо зустрічав переможців і суперкубок, який міцно тримали в руках хореографи Коля і Жора.
Особливою подією в нашому місті є проведення фестивалю циркових дитячих колективів «Молодий цирк Кривбасу».
Цьогорічний фестиваль зібрав дитячі естрадно-циркові студії міст Кривого Рогу, Новомосковська та Нікополя. На гала-концерт, який проходив на арені Криворізького державного цирку, з 40 було відібрано 17 кращих номерів. Глядачі мали змогу побачити цікаві виступи у різних циркових жанрах – фокуси, еквілібрістів, пластичні етюди, гімнастичні та акробатичні номери з використанням обручів, полотен, роликів, різноманітних циркових реквізитів. Кожний виступ юних артистів мав цікавий сюжет, був оригінальним, яскравим і професійним.
Дівчатка, скажіть, будь ласка, чи приймали ви участь в подібних фестивалях?
Да, мы не раз принимали участие в подобных фестивалях. Этим летом мы были на фестивале «Звезды Черного моря». Мы заняли гран-при. Также мы были в этом году зимой в Днепропетровском цирке. Мы выступали тоже, это был подобный фестиваль, и он прошел очень замечательно, нам всем очень понравилось. Для нас это много значит, потому что это шаг вперед, огромный шаг вперед для всех нас.
Для меня участие в фестивале – это огромнейший шаг вперед, потому что это очень интересно, увлекательно. Также мы познакомимся с новыми людьми, покажем себя. В будущем я хочу посвятить свою жизнь цирковому искусству. Мне это очень нравится. Я надеюсь выступить во многих странах, побывать везде.
Дитяча творчість не має меж. Про це розповідають роботи, представлені на міських, обласних і всеукраїнських виставках.
Завдяки яким технологіям можна дістатися далеких галактик Всесвіту. Свої дитячі мрії та надбання щодо космічного майбутнього можна було побачити у більш ніж 500 власних експонатах вихованців навчальних закладів нашого міста. На міському фестивалі технічної творчості «Шлях до зірок», що об'єднав три різнопланових творчих конкурси з науково-технічної творчості «Наш пошук і творчість тобі, Україно», фотоконкурс «Ми – діти України» та міський на кращий віртуальний екскурсійний маршрут з теми «Космос».
Моя модель находится на этой выставке. Это линкор «Миссури». Его я строил 2 года. Мне она очень тяжело удалась, но мне понравилась эта работа, так как я много опыта набрался. В целом эта выставка мне очень понравилась, потому что здесь много работ очень достойных областной и даже, все, мне кажется, всеукраинских выставок.
Работу мы делали примерно 2 года. Первый год ушел на отработку механической части, а второй мы просто делали электронную часть, которая, собственно, и управляет всем станком. Этот станок может гравировать, рисовать. Ну, у этого станка очень много применений, и более крупные его аналоги работают на крупных производствах.
На виставці, що проходила в центрі дитячо-юнацької творчості «Гармонія» під назвою «Знай і люби свій край», можна було побачити і сором'язливі ляльки-мотанки, і приємні на дотик м'які іграшки, створені композиції життя козаків, вражаючи своєю величністю картини, вишиті рушники, ікони, вироби з соломи, глини, бісеру. Розглядаючи такі роботи, кожного разу дивуєшся фантазії, заповзятості юних митців та їх наставників, їх вмінню бути терпеливими, акуратними і прискіпливими до свого творіння. Найкращі експонати виставки, які були визнані переможцями всеукраїнського конкурсу, були відібрані до Києва.
Особливою подією для всіх криворіжців є свято міста, яке проходить щороку в кінці травня.
Святкове дійство з виступами дитячих колективів, артистів цирку, вокалістів і танцівників будинків культури, спортсменів, начальних закладів міста і представників різноманітних професій, урочисте підняття прапора міста, яскраві танцювальні композиції, ліричні епізоди із особливою пишністю салют. Найяскравіші, незабутні моменти є важливими як для дітей, так і дорослих, гостей нашого міста. А ще звучання гімну Кривого Рогу і ні з чим не зрівнянне почуття гордості за своє місто.
Світ навколо нас досить великий, і в ньому існує чимало гарних куточків. Але любити по-особливому можна лише те місце, де ти народився. Тож зробімо його кращим і привабливішим, а допоможуть нам в цьому наш талант, працьовитість і бажання допомогти іншим. Закінчуючи нашу передачу, я бажаю вам успіху і всього найкращого. До нової зустрічі! Бувайте!